У межах міжнародної спеціалізованої виставки «Енергетика в промисловості» «Енергоатом» провів другу міжнародну конференцію «Атомні можливості для розвитку країни. Воєнний час та повоєнна відбудова». У конференції взяли участь представники посольств Сполучених Штатів Америки та Швеції, державних органів влади, народні депутати України, міжнародні партнери, науковці та фахівці компанії. Відкрив конференцію керівник «Енергоатома» Петро Котін.
Фактично атомна енергетика на сьогодні у нас є островом стабільності. Ми працюємо з всіма енергоблоками. Зараз завершили ремонтну кампанію успішно майже тиждень тому, і так і будемо працювати протягом всього осінньо-зимового періоду.
Від початку повномасштабної війни атомна генерація стала ключовою у вітчизняному енергобалансі. Член наглядової ради «Енергоатома» Тимофій Милованов відзначив підготовку компанії до осінньо-зимового періоду та відмову від російського ядерного палива та запчастин.
Ще 10-15 років назад ми були повністю залежні в ядерній енергетиці від Росії, від постачальників, від елементів, від топлива з Росії. Те, що вони сьогодні це можуть робити, змогли підготуватися і провести ремонтні підготовчі роботи, це, ну, я не люблю говорити геройство, але в цьому випадку це так є. Да.
В умовах постійних обстрілів енергетичних об'єктів «Енергоатом» забезпечує понад 50% всієї електроенергії країни. Українська атомна енергетика займає друге місце в Європі за встановленою потужністю після EDF, найбільшого оператора АЕС у Європі. Згідно плану енергетичної стратегії, Україна має збільшити ядерні потужності до 2050 року.
Ці завдання ми виконуємо в кооперації з нашими партнерами з компанією Westinghouse, з якою заключена відповідна угода і вже розпочата робота по будівництву і проєктуванню нових енергоблоків, 9 енергоблоків. На сьогодні, якщо ми вважаємо з Запорізької атомної станції 13,8 у нас є мегаватт, 13,8 тисяч мегаватт потужності, у нас є 24 потрібно побудувати, тобто до 2050 року нам потрібно додати 10 атомних великих енергоблоків.
Необхідність збільшення атомних потужностей декларують не лише в Україні, а й в усьому світі, наголосив у своєму відеозверненні до учасників конференції генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі.
As the world
Світ переорієнтовується на ядерну енергетику із метою переходу на зелену енергетику, і все заради покращення енергетичної безпеки. Україна не залишиться осторонь. Ми повинні зберегти це важливе джерело електроенергії для України і сьогодні, і після війни. Обіцяю, ми будемо поруч для збільшення потужності Хмельницької АЕС.
nuclear power programs.
Народні депутати переконані, для зміцнення енергосистеми та збільшення генерації необхідно будувати нові атомні енергоблоки.
Важливо сьогодні в першу чергу, щоб парламент схвалив І в першому, і в другому читанні законопроект про добудову хмельницьких блоків 3 і 4, про потенційне будівництво теж блоків 5 і 6 на Хмельницькій атомній електростанції за уже системою Westinghouse, і про будівництво п'ятого енергоблоку на Рівненській атомній електростанції.
І у всьому світі є очевидні тенденції, що там, де є атомні електростанції, є атомна генерація, там історично і традиційно електроенергія коштує дешевше, ніж там, де, наприклад, немає, а все більше може базуватися, наприклад, на вугільній генерації чи на газовій генерації. Тому що дійсно маржинальні затрати досить низькі, і це призводить до того, що країна стає конкурентною з точки зору ціни електроенергії.
На конференції також обговорили роль міжнародної співпраці у розвитку української атомної енергетики. Президент і головний виконавчий директор компанії «Камеко», з якою «Енергоатом» уклав угоду на постачання сировини для ядерного палива, переконаний, що співпраця компаній буде лише посилюватися.
Ми надзвичайно пишаємося тим, що відіграємо ключову роль в підтримці енергонезалежності та енергобезпеки України. Ми не лише задовольняємо 100% потреб Енергоатома в паливі. Наше партнерство включає і технічні рекомендації щодо підтримки вітчизняного виробництва урану в Україні.
But the one that stands out the most for me is our deal with Energoatom.
«Енергоатом» підписав низку угод з компанією «Westinghouse», зокрема про постачання американського ядерного палива на всі атомні електростанції та будівництво енергоблоків за технологією AP-1000.
Зараз все паливо постачається від Westinghouse. І ми також будуємо лінію по виробництву нашого власного палива за технологією Westinghouse. Через 2-3 роки ми зможемо половину нашого обсягу закривати власним паливом, інша половина буде постачатися від Westinghouse. Тобто, що стосується інших запасних частин, ми також провели дуже велику програму заміщення виробництва запасних частин, які постачалися з Росії. На нашому виробництві у нас є завод в нашому складі.
Стратегічний партнер «Енергоатома» – компанія «Холтек». Віце-президент компанії заявив, завдяки проєктам з розгортання малих модульних реакторів Україна зможе експортувати виготовлені компоненти до європейських країн, що позбавить Росію монополії на цьому сегменті ринку. В умовах постійних обстрілів енергетики віце-президент «Холтек» відзначив роботу атомників.
У світі не існує такої компанії, яка пройшла б через те, що пройшов Енергоатом. Не існує такого оператора в США, Європі чи Азії, який би експлуатував реактори, коли ракети та дрони атакують країну, коли здійснюються атаки на електричні мережі. Енергоатом виконує величезну роботу, експлуатуючи реактори та відпускаючи електроенергію.
Сьогодні українські атомники стоять на варті енергетичної безпеки країни.
Незважаючи на окупацію Запорізької АЕС, найбільшої атомної станції в Європі, та постійні обстріли енергетичної інфраструктури, енергетики продовжують забезпечувати світлом домівки мільйони українців.